До Великої війни Святослав, філософ за освітою, побудував успішну кар'єру у найбільшій фінансовій установі України.
Я не служив, строкової служби не було, військової кафедри не було, тобто якоїсь прям військової підготовки не мав. У нас було там буквально місяць злагодження в межах нашої області, і потім, да, нас відправили вже в перші місяці війни на Донбас, скажімо так, стримувати перші накати, перші хвилі і ворога, який вже був в лічених кілометрах від Дніпропетровської області.
За майже 3 роки минулось без серйозних поранень, аж поки окупанти не скинули термобаричні заряди на будівлю, де перебувала група Святослава.
Останні декілька місяців це був суцільний день бабака. От, менше з тим, 3 роки війни і служби мене навчили вірити в знаки. Якось я почав, в мені почало формуватися магічне мислення. Тобто, напевно, певні відчуття у мене були. Якісь перечуття у мене були. Збираючись на цей вихід, тобто я хотів там взяти з собою певні речі, але навіть не захотів їх брати, думаю, а раптом вони постраждають. Да? Ні, не буду. І от я, з точки зору матеріальної складової, я там, ну, щось у мене там згоріло, щось знищилось, але я відчував, що щось я можу там втратити в свій вихід. У нас там було 5. Так, і саме от якраз під вечір, під час виконання, під час управління боєм, ворог наніс ураження декількома скидами, ймовірно, термобаричними зарядами. Або як вони це роблять, вони скидають газ і тут же кидають запальний снаряд, і воно, по суті, той самий ефект, що і термобаричний снаряд. А газ, він має таку особливість, що він осідає, і тобто в підвальне приміщення він якраз осідає і робить випалювання. Миттєва температура підіймається до дуже високої температури, підіймається повітря, випалює, плавить те, що може випалити і поплавити. Воно навіть не залишає як такої там бурхливої пожежі, да? Займання майже не стається, але плавиться і випалюється. От на собі відчув, як шкіра просто миттєво на тобі лопається. От ті ділянки шкіри, які були відкриті, це от мої руки, там воно зразу так пуф, лопнуло все, що могло лопнути. Шок був, стрес був, але тим не менш я певною мірою навіть сам здивувався своїй зібраності. Тобто в мене було розуміння, що в першу чергу треба вижити, спробувати відновити зв'язок, наскільки це було можливо, але, на жаль, тобто я знайшов радіостанцію, яка була з акумулятором, тому що ми залишились без живлення, без зв'язку, і та радіостанція, яка була з акумулятором, я її знайшов, але антенну підключити не міг, тому що руки були розірвані, лопнувши, там кров, вся справа. От, намагатись Відтягнути і приховати на той момент пораненого побратима, який, на жаль, загинув, і спробувати дістатись до точки евакуації, тому що у мене були побоювання, що оскільки ворог вже зрозумів, що він наніс такого критичного ураження, і особовий склад, виходить, залишився без укриття, вони будуть нас добивати, власне, чим вони займались після цього годину-дві. От, я побоювався, що на цей підвал скинуть ще протитанкові міни, і воно просто складе повністю в порошок.
Побратим, про якого згадує Святослав, це Сергій на позивний «Веселий». Про нього ми знімали сюжет влітку. Тоді він служив водієм і розповідав, не раз ризикував життям, щоб вивести побратимів з поля бою.
Ты едешь, ты мишень. Тут-то, наверное, нету такого, чтоб и водитель, и пехотинец, что там кому-то легче, кому-то сложнее. Вакансия всегда открыта, я всегда в роте, там бывали там случаи, там, о, там, что вы водителя, да ради бога садись, я пошел на позиции. Я так само 4 месяца отходил на позиции, я знаю, что оно такое.
Без батька залишились двоє синів. Сергій розповідав, що пішов у ЗСУ задля того, щоб вони не побачили на власні очі, що таке війна.
Сергій на момент виконання нами цих задач, Сергій був уже не водій. Сергій отримав підвищення, він, як і я, став головним сержантом роти, тільки іншої роти, нашої другої роти. От, і ми, по суті, на одній посаді керували, допомагали офіцеру керувати боєм, управляти процесами, як два сержанти. Ми з цими суміжниками, по-перше, ми його затягнули в будівлю, щоб він на відкритому просторі не лежав, де його могли б добити скидами, а ворожі екіпажі зі скидами курсували такою каруселькою. От, плюс накрили його, чим можна було накрити, зігріти, щоб він не втрачав тепло. Він скінчався на наступну ніч у лікарні вже після евакуації, після стабпункту, після першої антенної допомоги він, на жаль, не вижив. Ну, у нього дуже серйозні були травмування, внутрішні опіки, не тільки зовнішні, крововтрата.
Понад 6 годин поранені зі страшними опіками переховувались у підвалах різних будинків.
Ключовою проблемою, напевно, було, що після вибуху і після пошуку подальших укриттів ми всі були контужені сильно, тобто не бачили, не чули, обличчя погорілі, руки погорілі. І от в таких умовах ми рушали від підвалу до підвалу навпомацьки просто, тому що не використовуючи ні ліхтарики, ні червоні, ні зелені, ні білі ніякі. І от чисто географічно я розумів, де можуть бути ці підвали або там якісь укриття, і отак ми рушали.
Одяг на нас вигорів, на нас була, напевно, тільки натільна білизна. Вже був вечір, прохолодно доволі. І ми від підвалу до підвалу шукали якусь воду, шукали чим зігрітись з суміжниками, які зі мною були. І отак от потім дістались, через години-дві ми дістались точки евакуації, там теж був підвал. І от в тому підвалі ми намагались якось підтримувати бесіду, щоб не відключатись там від шоку, від болю, від поранень. І там намагатись хоч якось поруч сидіти, щоб зігріти одне одного і чекати на евакуацію.
Поки чекали на евакуацію, Святослав подумки звертався до своєї дружини Аліни.
Конкретно в той вечір ми коли вже знаходились в підвалі, очікували на евакуацію, я вам чесно скажу, я отак от звертався до космосу, точніше до Аліни через космос, і я розумів, що вона мене почує. Вона от відчує, що зі мною щось не так, що якась біда трапилась, і вона, якщо і керівництво не заб'є на спалах командування, то вона точно заб'є на спалах. І вона відчула, вона вийшла на мого командира, який знаходився на той момент не там.
Я одразу зрозуміла, коли сталося. Ну, через 2 години я зрозуміла десь після того крайнього виходу на зв'язок. І Свят не написав, що не буде зв'язку. Ну, тобто я давала ще плюсики, може, щось там не можу написати, ще щось маякнути. Потім я вже зрозуміла, що щось сталося. І я ну, от плакала тільки тоді, в той вечір, в принципі, весь цей час я проплакала. За цей час я поховала вже його, себе потім, вже все продумала, <laughs> що я буду робити. Потім я зібралася, я за освітою, як і Свят, теж філософ, я дуже люблю античну філософію. Я зверталась до всіх богів, але зверталася до Мойр, це богинь долі, щоб вони мені допомогли, бо вони займаються ткацтвом, а я в цей час доробляла оцю силянку до Різдва. Це вертепна тема така. І вона була практично дороблена. Я, в принципі, вже сиділа, думала її викинути, хай вона валяється. І потім я вирішила, що мені треба зібратися, сидіти, доробляти і чекати інформації. І я, в принципі, оце в сльозах сиділа і доробляла. Вийшла на нашого друга, який служить зі Святом тільки в аеророзвідці, але в тому самому батальйоні, запитала, чи він щось чув. Він на той момент нічого не чув, але я <laughs> вже зрозуміла, я ж йому зразу написала, що щось сталося, будь ласка, давай спробуємо якось далі дізнаватися інформацію. І дійсно там вже була інформація від його командира, що от з ними вони виявили, що немає зв'язку. І що намагаються встановити причину і вийти на зв'язок. І от до 1:30 ночі я чекала.
І подзвонив Свята командир, і вже тоді він повідомив, що живий і що везуть на евакуацію.
У Святослава площа опіку шкіри склала 8%. Дружина була поруч, у лікарні годувала з ложки та перевдягала.
Кисті, долоні, голова в районі потилиці, вух, самі вуха, обличчя, очі, рогівка. Тобто 8% опіків тіла я отримав.
Всі, хто зараз на війні, вони роблять найважливішу справу і зараз є найважливішими людьми. І дуже важливо підтримувати їх завжди і чекати, і підтримувати. Їм важливо знати, що їх вдома чекають і що їх підтримують. І я думаю, в мене взагалі заклики до жінок військових, щоб бути добрішими <laughs> один до одного загалом. І все-таки розуміти, що це не від них залежить, відпустять їх чи не відпустять. Це війна, і я тут реалістка, я розумію, що не буде ніяких термінів служби. У нас війна за масштабами, ну, як Друга світова, умовна. Ну, чи були терміни служби на Другій світовій війні? Їх не було. І це не тому, що я не хотіла би, щоб він був. <laughs> Ну, я би хотіла. У нас були є там чудові стосунки загалом до широкомасштабного вторгнення. Ми разом книжки читали вслух один одному по розділам. Ну, тобто у нас загалом прекрасні стосунки були. Але я розумію, що не можуть відпустити людей з таким колосальним досвідом зараз. З війни ніяк не можуть відпустити. Ну, єдине, що, звісно, треба допомога, <laughs> желательно, щоб долучались до війська, але я не у війську, я напряму не можу закликати, але я розумію, що дуже тяжко, просто без людей дуже тяжко. Наявність людей багато що вирішила би.
Боєць після лікування налаштований повернутися на службу, бо ворог впритул наблизився до Дніпропетровщини.
Я далекий від думки деяких військових, що ми знаходимося там, аби тут відпочивали і святкували. Це не моя думка, не моя позиція. Моя думка, що так чи інакше ти або у війську, або для війська. І це має бути для всіх. Тому особисто я вважаю, що приводи у нас для святкування будуть уже після перемоги, але їй треба спершу здобути цю перемогу. От. Якби ставати суддєю і там, не знаю, бігати по вулиці і кричати, та от я поранений, та війна от уже на порозі, цього робити не буду. Я не думаю, що через 2-3 тижні вони зайдуть в Дніпропетровську область. Ну, не вірю. Проте загроза є, <clears throat> загроза повної окупації Донецької і Луганської областей є. Вони, от я на нашому прикладі, вони просуваються, щемлять на Запорізькому напрямку. От, і дійсно є біда із фортифікаційними спорудами, але ключове що? Фортифікаційні споруди, окопи, бліндажі, траншеї, вони мають сенс, коли в них хтось знаходиться. Тому Допоки ми стоїмо, то ми зробимо все, щоб вони не просунулись і не зайшли в Дніпропетровську область. Ані з Запорізької, ані з Донецької. Як громадянин, як філософ, скажу, що вчіть історію, вчіть гуманітарні науки, і це вам дасть відповідь, чи буде щось 20-го, там, 30 січня, чи не буде. І знову ж таки, як громадянин і філософ, я скажу, що ані перемоги, ані замороження, ані миру не буде. Росія зараз, як вони самі кажуть, перемагають. Ну, я не вважаю це перемогами, але це просування, вони розвивають успіх. І, ну, об'єктивно згадати якісь провести історичні паралелі, навіщо Росії зараз перемовини? Їм це не потрібно. І знову ж таки, вчіть історію. Якщо хтось ще не долучився до сил оборони, не долучився до волонтерського руху, то, напевно, вже от-от-от час, тому що дійсно загроза малій батьківщині. Треба це робити. Тому що я глибоко переконаний, що війни в тилу не буває. Як кажуть, що там ми боремось в тилу. Не буває боротьби в тилу, не буває війни в тилу, війна тільки там. А от ти або стаєш цим тилом, або ні.
Святослав все ж називає себе оптимістом і своїм фронтовим кредо вважає фразу «Нам своє робити». Оксана Коновець, Юрій Даницький, Dnipro TV.